Зараз покажу вам один із способів, як шпаклювати відкоси. Багато хто неправильно використовує полімерну шпаклівку, тому що набирають шпаклівку і одразу ж стягують те, що вони нанесли. Але полімерна шпаклівка працює таким чином, що їй якийсь час потрібно побути на стіні і віддати туди вологу. Коли ми наносимо шпаклівку валиком, то так і відбувається. Шпаклівка якийсь час залишається на стіні, а потім ми її зрізаємо і знімаємо. Зараз я покажу, як це можна зробити без валіка, і відкоси я шпаклюю саме так. Ми беремо шпаклівку з ванночкою, я показував або покажу про неї більше. Набираємо шпаклівку і наносимо її на відкос трішки більше, ніж треба. Тобто просто намазуємо шпаклівку на відкос. Таким чином це все виглядає. Тобто ви просто намазуєте шпаклівку на відкос і залишаєте це хвилин на три, чотири, п'ять, щоб шпаклівка почала віддавати вологу. Обов'язково вподобайку. Шпаклівка постояла трішки на відкосі і почали з'являтися такі невеликі матові плями. Беремо шпатель з жорстким лезом і просто зрізаємо цю шпаклівку. От таким от чином. І цей спосіб дозволяє нам за два рази відшпаклювати відкос. Тому що якщо ви будете робити це класичним чином, то дасте або замало шпаклівки, або наробите горбів, які потім, потім потрібно буде вишліфовувати. А таким чином це зробити прям дуже легко. Дякую, користуйтесь.